дев'яте вересня. П'ятниця. Не ослаблюється. Отже, мій сину, міцній у благодаті, яка в Ісусі Христі. Друге Тимофія два один. У словах Павла, звернених до Тимофія, містяться уроки, які мають сьогодні для нас величезну цінність. Він закликає Тимофія зміцнюватися. У своїй мудрості? Ні, але в благодаті Ісуса Христа. Хто хоче бути послідовником Христа, той не повинен покладатися на свій творчий хист або проявляти самовпевненість. Він не має послаблювати свої духовні зусилля, уникати відповідальності і залишатися неефективним у Божій справі. Якщо християнин відчуває свою слабкість і неспроможність і покладає свою надію на Бога, він одержить благодать Христа, достатню для кожного критичного випадку. Воїну Христа належить зустріти всілякі види спокус, але він повинен чинити опір їм і перемогти їх. Що запекліша боротьба, то повніше буде виливатися благодать на потребу душі. Істинний християнин зрозуміє, що означає переживати сувору боротьбу і випробування. Він буде неухильно зростати в благодаті Христа й успішно відбивати напади ворога його душі. Часом його душу буде тіснити темрява, але правдиве світло засвітить, і яскраві промені сонця правди розсіють морок. І за допомогою благодаті Христа він зможе бути вірним свідком істин, які він чув від натхненного Божого вісника. Отже, відкриваючи істину іншим, працівник Христа в кожному епізоді протистояння, смутку і випробування отримує більш чітке уявлення про достаток, приготований для всіх, про достатність благодаті Христової. За допомогою Божого плану спасіння людина отримала благодать, щоб її недосконала праця могла бути прийнята в ім'я Ісуса, нашого захисника. Людина слабка і може виконати найкращим чином лише малу частину роботи. Бог же всемогутній. І у якій би ситуації ми не були, коли ми потребуємо Його допомоги і щиро шукаємо Його, Він допомагає нам. Бог обіцяв, що Його благодаті буде достатньо для кожного, хто перебуває в найбільшій скруті або в найважчому горі. Христос буде вашою підтримкою, якщо ви приймете Його благодать. Review and Herald, шістнадцяте червня тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Як же це прекрасно, що наш Небесний Отець настільки нас любить, що в якій би ситуації ми не були, коли ми потребуємо Його підтримки, Він допомагає нам. Слава Богу за це!